І це такі емоції, Боже, Боже, Боже. Вони ж їх не контролюють і вони є увесь час. Тобто це не буває такого, щоб емоцій не було. Емоція є постійно, емоція проявляється постійно. Ти не знаєш, як до них підійти. Ну, проблема в стосунках із-за того, що, ну, як би, що б там не було, реакція на все буде дуже бурна. Розумієте? І це і виснажує тих, хто оточує. І це виснажує насамперед людину, яка це проживає. Так, що ми ще з вами не сказали? Раху з'являється з чандрою тоді, коли оця внутрішня жіночність в минулому житті не була проявлена. І в цьому житті її треба навчитися проявляти. Отака, знаєте, турботливість. Да? От, ну, Чандра в нас відповідає за жіночність таку материнську, да? Шукра за сексуальну, а Чандра за материнську. І от оця от материнська, оця турботлива жіночність в минулому житті не була проявлена, людина не отримала досвіду. І в цьому житті їй треба навчитися турбуватися про інших. А як же ж турбуватися про інших, коли тебе тут увесь час, ну, якби зашкалює емоція, да, твоя власна, то як ти можеш турбуватися про інших? Так. Але, до речі, такі жінки, вони подобаються чоловікам, ну, тому що вона, знаєте, така виглядає яскраво за рахунок цієї своєї емоціональності. От, і тому біля неї завжди багато чоловіків, але мало хто залишається з нею. Ну, так, щоб стати її чоловіком, тому що витримати оцей шквал емоційний дуже важко. Ну, тобто це хорошо там, ну, от, наприклад, чоловіки дуже люблять таких емоційних жінок і з ними займатися сексом, тому що там все так забарвлено, все так вау, там все таке. От, але ж, ну, ти ж не будеш, вона така забарвлена залишається увесь час, <laughs> знаєш. І так хочеться від цього відпочити. От, і, ну, а неможливо це відпочити. І скільки б ти не забирав цих емоцій, ну, немає кінця цьому всьому. <clears throat> Жінки Змінюють чоловіків, так як ми з вами говорили, да? Тобто вони не залишаються біля одного чоловіка, вони дуже швидко розчаровуються, ну, типа він не може приймати емоції, він там, значить, там якийсь грубий, да? Він мене не хоче слухати, він не хоче... Ну, вони не кажуть, там, він не хоче приймати мої емоції, вони кажуть, він не хоче мене слухати, я тільки починаю йому щось сказати, він мені зразу рот закриває, там, ну, щоб вона, не дай Боже, там не почала емоціонувати. А з Раху з Кету, ой, Раху з Чандрою проявляється в чоловічому гороскопі трошки не так, як в жіночому. В чоловічому гороскопі він буде давати, знаєте, чоловіки потеряшки, да? Вони переживають емоцію, не знають, що з нею робити. В них дуже важкі стосунки з мамами. От те, що я бачила, Боже, скільки в них претензій до мами, які в них важкі просто мами, дуже важкі. От, ці мами таких хлопчиків наповнюють цими емоціями ще в дитинстві. Ці хлопчики не розуміють, як їх перетравити, що з ними робити. Вони там бетоніруються у вигляді різних комплексів, ціла купа комплексів у чоловіків. І ці чоловіки, вони плутають, ну, вони не, ну, вони, із-за чого вони залишаються біля однієї жінки? Із-за того, що вони з однією жінкою, з її емоціями не можуть справитись, тому що ну, в них баки оці емоційні переповнені маминими емоціями. І тому їм просто важко жити, от коли біля них, ну я знаю, в мене дуже багато пар було, у яких конфлікти відбувалися саме із-за того, що чоловіки не могли справитися з жіночими емоціями, ну, з емоціями своєї жінки. Вони просто збігали, вона починала емоціонувати, і вони збігали. Ну, вони не могли взагалі це витримати. А де ж ти знайдеш собі дружину, яка б, ну, нічого, ну, не емоціонувала, таких жінок, ну, бо вони зразу хворіть починають.